Понад 2 мільйони гривень напередодні зібрали у Києві на благодійному аукціоні. За них куплять автівки для військових, які виконують бойові завдання на харківському напрямку. З молотка пішли різні лоти, зокрема прапори, підписані президентом України та військовими, а також трофейна техніка.
Присвячений 3-й окремій штурмовій бригаді, а саме 2-му штурмовому батальйону, для того, щоб зібрати кошти на позашляховики. І доєдналось дуже багато зірок. Я дуже вдячна, що в нас таке ком'юніті чудове.
Ми постійно відбиваємося, але, як завжди, в нас є якісь втрати техніки, і нам треба завдяки цьому заходу зараз поповнити ряди нашої техніки, в тому числі насамперед автомобільної, для евакуації, для вивозу поранених, для підвозу всякого роду провізії та БК. Ну, такого роду подій ми відносимося позитивно, тому що це збираються кошти насамперед для нас, а зібрані кошти – це перш за все збережені життя бійців, моїх побратимів.